Цікава ситуація зараз відбувається в Чорному морі, де натівські розвідувальні літаки та БПЛА по кілька разів на день патрулюють Крим.
НАТО наускивает Зеленского на новые террористические атаки против российских городов в том числе. И мы должны очень серьезно относиться к тому, что сейчас происходит.
Русня пише, що Україна запускає фальш-цілі ракет у напрямку Криму для виявлення російських ЗРК. Ми давно не пам'ятаємо, щоб західні літаки так довго і так активно були в режимі розвідки. Найчастіше це відбувається перед ударами по стратегічних об'єктах Криму.
Ну добре, давайте далі про Атакамси. Трохи інформації про це. Радіус дії Атакамс становить приблизно 300 кілометрів. Українські військові тепер можуть вражати цілі далі в Криму та матеріально-технічне забезпечення Росії на окупованих територіях. Про це повідомляють у виданні «Телеграф». Там зазначають, що США вперше таємно відправили в Україну балістичні ракети великої дальності, і вони вже були використані проти російських військ. Угода була настільки секретною, що політики США чинили тиск на Джо Байдена, щоб той поставив ракети, не підозрюючи, що вони вже були відправлені та використані в полі. Американські офіційні особи підтвердили цю інформацію в середу, і минулого тижня Україна вже використала ракети по російському аеродрому в Криму.
Тим часом РФ зменшила активність своєї авіації в Чорному морі після знищення Ту-22М3. Речник повітряних сил Ілля Євлаш нагадав, росіяни мають бомбардувальники різного типу і, ймовірно, РФ не відмовиться від продовження ракетних ударів по інфраструктурі України. Однак знищення Ту-22М3 значно вплинуло на активність авіації.
Отже, Дмитре, яким чином атакамси позначаться на обороні півдня, на просуванні на півдні, на поверненні до нашого українського Криму і нашого Чорного моря?
Ну, справді, тут слід одразу зрозуміти, що, в принципі, деокупація моря без деокупації Криму буде дуже складна, і навпаки, це працює так само. Тому ми неодноразово наголошували, що те, що ви бачили в Криму, ті події, які там періодично відбуваються, незалежно від того, які для цього використовуються засоби, незалежно від того, які саме структури Сил оборони України їх застосовують, ці події там будуть відбуватися і надалі, допоки ця територія не буде звільнена. Звісно, ми не можемо розкривати своїх планів, анонсувати їх, тому я можу лише зазначити, що, звісно, ми будемо знищувати за можливості інфраструктуру нашого противника. Це, як ви вже бачили раніше, можуть бути різноманітні об'єкти, починаючи від штабів, пунктів базування, кораблів, суден і закінчуючи іншими елементами військової логістики російських окупантів. Так, до цього переліку, звісно, входить і так званий Кримський міст. І про це відверто казав і наш президент України, і військове керівництво, що ця споруда не має там знаходитися. І насправді кожного разу, коли про це ми говоримо, завжди наголошуємо на тому, що поки є можливість тим, хто незаконно заїхав в наш Крим і на інші території, саме час ці території покинути, поки у них є така можливість. Що стосується решти особливостей застосування цих систем, знов-таки, я думаю, що ми зможемо це прокоментувати вже постфактум.
От завжди хочеться це зробити. Ще одне попередження для окупантів від Дмитра Плетенчука. Вже не вперше. Зокрема, якби дослухались, то би з комуною, можливо, якось краще. Так і ж називається це судно, яке було ліквідоване, та, Дмитре? А що це за судно? Поясніть, можливо, нашим колегам вже розповідали. І оце це коли ви кажете про кораблі і судно.
Насправді, бачите, вони дослухаються, вони враховують свій.
Ага.
І після того, як було знищено один з кораблів проєкту «Каракурт», малий ракетний корабель «Аскольд», вони зробили висновки, і два кораблі цього проєкту вивели з Азово-Чорноморського регіону, які зараз проходять випробування.
Так.
Це «Амур» і «Туча». І, наприклад, другий з них зараз в Ростові-на-Дону знаходиться.
Угу.
<clears throat> Вони зрозуміли, що тут пройти випробування вони не зможуть, і зможуть лише повторити долю Аскольда. Повертаючись знов-таки до цієї серії, перший з цих кораблів – це «Клон». Стоїть в Севастопольській гавані, єдиний носій крилатих ракет в Севастополі, який ці ракети ніколи не запускав, і прикриває її з повітря. Але кейс з комуною каже, що з повітря він прикриває теж так собі. Комуна – це досить таке потужне було рятувальне судно. Навіть якщо не звертати увагу на його історичну цінність і те, що по факту відбулася навіть не декомунізація Чорноморського флоту, а деколонізація, деімперіалізація, слід зазначити, що це судно забезпечувало роботу підводних човнів, обслуговувало їх. Це судно забезпечувало глибинні роботи на місці, наприклад, глибоководного На місці знищення крейсера «Москва», тому там було сучасне устаткування.
Так.
І воно було не російське виробництво, звісно.
Зрозуміло. Зрозуміли.
Дякуємо.
Дякуємо вам за поточний. Я просто не всі люди, знаєте, почитають, а тут більш детальніше. Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку, речник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня та ВМС Збройних сил України, капітан третього рангу.
Ну, дійсно, ми зараз маємо позитивну історію, яка пов'язана з передачею значної кількості атакамсів. Ця передача була здійснена таємно, вона була ухвалена рішенням президента США у березні. В квітні ми вже бачили використання цих атакамсів там і по Джанкої, і по Бердянську. Тобто фактично вже є приклади використання цих оперативно-тактичних ракет «Атакамс» збільшеної дальності до 300 кілометрів. Там є три різні модифікації, але бачимо, що оці 100 ракет під 300 кілометрів, вони дійсно додали потужностей нашому арсеналу. Але крім цього, там були повідомлення в американських ЗМІ, що до цього ще передана і певна кількість оцих ракет «Атакамсів» меншої дальності, але це позитивно в цілому, що збільшиться кількість тих засобів, які може використовувати українська сторона проти противника. 300 кілометрів, власне, це значна зона, значні зони, які утримує противник, включно, скажімо, з можливостями ударів по Криму, зокрема ударів по летовищам, ударів по розміщенню баз протиповітряної оборони. І це дійсно може суттєво послабити можливості противника утримати свої підрозділи частини в Криму. У будь-якому разі, на додачу до цього ми бачимо, що йдеться про використання і ракет Storm Shadow, які створюють такий гарний тандем в роботі з атакамсами, і це дійсно дозволить українській стороні більш потужно реалізувати стратегії по виснаженню противника в Криму. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що окрім атакамсів велике значення мають і інші засоби, пов'язані з посиленням нашої протиповітряної оборони і насамперед збільшення кількості боєприпасів різного калібру, тому що ця складова залишається не менш важливою, аніж поява в нашому арсеналі атакамсів.